Добрий день, друзі! Подивіться, яка красива та квітуча весна. Який місяць весни зараз? Травень – це останній місяць. Весна – це пора цвітіння. Навесні прокидається природа. І дерева, і кущі, і квіти. Сьогодні ми розглянемо дуже гарний садовий кущ. Упізнали ви цей кущ? Як він називається? Так, це бузок. Бузок – один з найкрасивіших і універсальних квітучих чагарників. Завдяки пишності цвітіння, краси квітів і їх чудовому аромату, бузок уособлює місяць травень, перехід від весни до літа. Бузок здавна вирощувався як цінна декоративна рослина. На сьогоднішній день бузкові сади зустрічаються в багатьох містах світу. Існує легенда про походження бузку, яку створили сонце і веселка. Богиня весни розбудила сонце і його вірну супутницю веселку. Змішала промені сонця із строкатими променями веселки. Почала щедро сипати різні кольори на луки, гілки, дерев, і всюди з'являлися квіти. А земля раділа від цієї благодаті. У веселки залишилася тільки бузкова фарба. Незабаром тут виявилося стільки бузку, що сонце вирішило змішати фарби на палітрі веселки і почало сіяти білі промені. Так до лілового бузку приєдналася біла фарба. Так і з'явився бузок білого кольору. Давайте розглянемо кущ бузку. Подивіться, будь ласка, на листочки. Які вони? Великі чи маленькі? Так, листочки маленькі, кругленькі. Стовбур товстий чи тонкий? Стовбур тонкий, і їх багато. Тому його називають кущ. У дерева стовбур один, а у куща багато. Погляньте, як гарно цвіте бузок. Квіточки маленькі та дрібненькі, але вони зібрані у пишні та розкішні кетяги.
А чи можна їх порахувати? У кожному суцвітті безліч таких квіточок. Порахувати їх просто неможливо. Квіти бузку приємно та ароматно пахнуть. Своїм ароматом вони приваблюють різних комах. Ось подивіться, хто прилетів до бузку? Бджола. А коли їх багато, як ми скажемо? Бджоли. Хто приповз до нашого куща? Жук. А багато як буде? Жуки. Хто присів на яскраві квіти бузку? Метелик. А багато метелики. Давайте повторимо, які дії виконували комахи. Метелик що зробив? Присів. Бджола що зробила? Прилетіла. Жук що зробив? Приповз. А зараз послухайте, будь ласка, вірш, який називається «Бузок». Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває. І кожна гілка, як букет, із листя виглядає. Дітки, спробуйте вивчити цей вірш на пам'ять. А допоможуть вам мнемоквадрати. Будь ласка, прослухайте вірш іще раз та слідкуйте за квадратами. Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває. І кожна гілка, як букет, із листя виглядає. Всю живу природу, квіти і трави, дерева і кущі, звірят і комах потрібно берегти і в жодному разі не кривдити. Будемо природі друзями. Ітиму садом, полем, а чи лугом, буду я природі вірним другом. Не столочу навіть і трави, і скажу їй: зеленій, живи.